Сьогодні про таке. Удари по російській авіації. Сили оборони України знищили два російські транспортні літаки Ан двадцять шість в Криму та збили ворожий Су тридцять чотири на Запорізькому напрямку. Воєнна дипломатія. Про що держсекретар США Рубіо говорив в Нью-Йорку з так званим міністром закордонних справ Росії Лавровим. Американське попередження. За словами віце-президента США Венса, якщо росіяни відмовляться вести перемовини добросовісно, це буде дуже погано для їхньої країни. Кремль збирає друзів. Навіщо диктатор Путін надав російське громадянство колишній помічниці Джо Байдена, яка звинувачувала його в сексуальних домаганнях? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, будь ласка, і переходимо до новин. Дрони Головного управління розвідки знищили два російські транспортні літаки Ан двадцять шість. Вони базувались в тимчасово окупованому українському Криму. Також уражені ворожі ер ел ес. Сили оборони України збили російський літак Су тридцять чотири. Це сталося минулої ночі на Запорізькому напрямку. Відомо, що ворог використовував цей літак для атаки з застосуванням керованих авіабомб. Порт Туапсе на Росії атакували українські морські дрони. В мережі з'явилися кадри вибуху біля нафтового терміналу Туапсинського ен пе зе. Оприлюднено супутникові знімки наслідків українських дронових ударів по нафтохімічному комплексу «Газпромнафтохім» в Башкортостані. Масштаби вражають. Нагадаю, йдеться про один із найбільших в ер еф нафтопереробних і нафтохімічних заводів. Він постачає свою продукцію армії окупантів, отже, є абсолютно легітимною ціллю. За минулу добу Росія втратила щонайменше дев'ятсот сорок окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто п'ять тисяч чотириста дев'яносто загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили дві російські бойові броньовані машини, тридцять вісім артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Військові підприємства на Росії скоротили найм до мінімуму з дві тисячі двадцять другого року. Зарплати в оборонці впали там вперше з моменту повномасштабного вторгнення. Все це свідчить про колосальні проблеми російського ве пе ка. Подробиці далі.
Російські танки на межі вимирання. Схоже, В П К Р Ф не справляється, а воювати і зовсім скоро буде нічим. І, здається, причина в санкціях.
Роль санкцій тут більше в тому, що все ж таки це стримує це зростання, погіршує десь іноді якість виробів, які Росія виробляє, і довгостроково послаблює впровадження технологій типу штучного інтелекту, які Росія могла би впроваджувати.
Міцна економіка Росії, про яку говорить Кремль, таки дає помітну тріщину.
Рано или поздно перегрев военной экономики может привести к ее не обрушению, ну, но к резкому спаду. Общие экономические тенденции в Российской Федерации перейдут и на военный сектор экономики.
Здавалося б, на найважливіших підприємствах Росії вперше з двадцять другого року почали падати зарплати. І так, мова про компанії військово-промислового комплексу.
Безусловно, влияет кредитование предприятий военно-промышленного комплекса. И отличие формы этого кредитования, объемов кредитования от невоенного сектора. Это сыграло в плюс, но теперь играет и в минус. Фактически, достигнув пика, либо плато, либо падение.
Але як же кадровий дефіцит і економічні проблеми тоді впливають на нарощування обсягів В П К Росії?
Способностям российской экономики обеспечивать армию, обеспечивать войну техникой, боеприпасами. Они тоже не безграничны, тем более при быстром наращивании. Ну, современная российская экономика не может достигнуть советских показателей.
Звісно ж, санкції – це не іграшка, особливо коли вони погіршують стан і якість військової техніки, а може й зовсім зупиняють її нове виробництво. Але тут на допомогу приходять танки часів Радянського Союзу.
Ставка была сделана на восстановление советской техники, старой советской техники с баз хранения, восстановление боеприпасов, опять же таки, переборки их, э, приведение к бою, они тоже не безграничны.
Та вже настав той час, коли стара техніка не полегшує роботу, а навпаки, ускладнює.
Ремонтопригодных становится все меньше. Э, приходится ремонтировать то, что не ремонтопригодно, перебирать, да, собирать из нескольких единиц. А это, ну, требует на порядок больше усилий, э, работы и так далее.
Таким чином, замість виробництва нового і сучасного, Росія дедалі частіше застосовує старе і пошарпане.
Производство э, новой техники упирается, да, и в санкции в том числе, и в неподготовленность производственной базы. Поэтому наращивание производства современных видов вооружений – это совсем не те э, темпы, которые нужны России для компенсации э, потерь э, на поле боя. Поэтому они отдают предпочтение финансировать то, что даст результат здесь и сейчас, а не завтра, послезавтра.
Не варто забувати і про вірних друзів Путіна – Китай та Іран. Вони якраз дуже добре йому допомагають.
Мы были всегда вместе тогда, мы остаемся вместе и сейчас.
Але будь-яке постачання зброї – це радше спосіб для Пекіна тримати Москву на короткому повідку.
Вот как раз технологическую базу Китай помогает э, россиянам вытягивать. Но при этом китайцы помогают Москве э, именно с позиции сюзерена. Поэтому э, руку они держат на кранике. Если Москва будет действовать правильно, они могут краник открутить.
Але зрештою, що ж ми маємо на сьогодні? Відомо, що у дві тисячі двадцять четвертому році військова промисловість Р Ф досягла межі своїх можливостей. Але які ж тепер перспективи у Росії?
Может быть плато, так называемая. То есть, когда достигли максимальных э, показателей, дальше расти невозможно, но и э, удержаться от падения э, можно административными путями.
Питання лише в тому, чи надовго Кремль зможе утримувати цей рівень, і чи не виявиться так, що неочікуваний удар прийде не з фронту, а зсередини.
Вот коррупция в России – это наш союзник. Да, чем больше будут продолжать воровать генералы и э, ледоколы российской экономики, военно-промышленного комплекса, тем э, меньше у них шансов удержаться э, на этом плато. Ну, пока воруют они нехило. С каждым годом их аппетиты растут.
Але, звичайно ж, санкції – це лише маленька частина того, що може допомогти Україні захищатися від Російської Федерації. Водночас важливим фактором є і нарощування українського виробництва військового озброєння.
Тут не можна вірити в те, що все буде вирішувати санкціями. Тут так само треба розвивати і власне виробництво, чим ми займаємось, і відповідати ударами на удар. Це єдиний спосіб. А санкції – це лише альтернатива зброї, але не заміна зброї. Тому маємо займатися і тим, і тим.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. А ще я проситиму вас поширити це відео, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Україна вирішила розпочати експорт озброєння власного виробництва. Про це сказав президент Зеленський, виступаючи на сесії Генасамблеї О О Н. За його словами, Україна готова ділитися тим, що вже довело свою ефективність у реальних бойових умовах.
Ми вирішили відкрити експорт озброєнь. І це потужні системи, перевірені у справжній війні, коли всі міжнародні інституції виявилися безсилими. Ми також готові розвивати наше оборонне виробництво разом із сильними партнерами, щоб їхній захист був сучасним і надійним. Вам не потрібно починати цю гонку з нуля. Ми готові ділитися тим, що вже довело свою ефективність у реальній обороні.
Дивіться, це взагалі не означає, що Україна більше не потребує військової допомоги від партнерів. Це лише вказує на те, що Україна має технології, виробництво, чималий досвід застосування певної зброї. Експорт українських і імпорт західних військових систем – це два паралельно існуючі процеси. Ну і одразу до імпорту. Президент України Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Обговорювалася тема ефективності та подальшого розширення програми PURL. За два місяці з моменту її створення члени Північно-Атлантичного альянсу зібрали більше двох мільярдів доларів на закупівлю американської зброї для України. Окупанти атакували минулої ночі об'єкт критичної інфраструктури на Чернігівщині. Там виникла пожежа. Є перебої зі світлом. Також були атаковані об'єкти інфраструктури на Кіровоградщині. Там тимчасово знеструмлені три населені пункти. Зафіксовано пошкодження кількох житлових будинків. На Миколаївщині через ворожу атаку спостерігаються затримки потягів. Держсекретар США Марко Рубіо та так званий міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров провели офіційну зустріч у Нью-Йорку. Сторони спілкувалися протягом години за зачиненими дверима. Згідно з повідомленнями Держдепу Сполучених Штатів, Рубіо повторив заклик президента США Трампа припинити вбивства та наголосив на необхідності вжити суттєвих заходів для довгострокового врегулювання російсько-української війни. Якщо росіяни відмовляться вести перемовини добросовісно, то це буде дуже погано для їхньої країни. Про це сказав віце-президент США Джей Ді Венс. Він додав, що президенту Трампу уривається терпець.
If the Russians refuse to negotiate in good faith, I think it's going to be very, very bad for their country.
Якщо росіяни відмовляться вести чесні перемовини, думаю, для їхньої країни все буде дуже і дуже погано.
That's what the president made clear.
Саме це президент чітко дав зрозуміти.
It's not a shift in position. It's an acknowledgement of the reality on the ground.
Це не зміна позиції, а визнання реальності на місцях.
We're gonna keep on fighting for peace every single day in the Trump administration.
Ми щодня під керівництвом Трампа будемо боротися за мир.
двадцять тисяч миротворців готовий направити в Україну президент Індонезії. Це під егідою Організації Об'єднаних Націй, коли відповідне рішення буде ухвалено. Які ще країни можуть наважитися на такий крок? Відповіді в сюжеті.
Ще більше допомоги та підтримки. Зе Ес У можуть отримати підкріплення для боротьби з російськими окупантами.
Президент Індонезії заявив, що готовий направити миротворців до України під егідою Організації Об'єднаних Націй, коли відповідне рішення буде ухвалене О О Н.
Ми продовжимо служити там, де миру потрібні захисники, не просто словами, а чоботами на землі. Якщо і коли Рада безпеки О О Н і ця Генасамблея вирішать, Індонезія готова направити двадцять тисяч або навіть більше наших синів і дочок, щоб встановити мир в Україні, у Газі, в Судані, в Лівії, скрізь, де потрібно забезпечити мир.
Это, соответственно, двадцатитысячный контингент, который готова направить Индонезия. Его недостаточно для обеспечения мониторинга ситуации по всей протяженности российско-украинского фронта. Протяженность российско-украинского фронта на данный момент составляет более тысячи двухсот километров. Поэтому говорить об эффективности миротворческой миссии, э, а именно контингента до двадцати тысяч личного состава, нет никаких оснований. Это будет не более чем мониторинговая миссия.
Раніше президент Генеральної асамблеї О О Н Анналена Бербок заявила, що не відкидає можливості розгортання миротворчих сил О О Н в Україні для підтримки режиму припинення вогню та повоєнного відновлення, якщо на це погодиться більшість країн-членів.
Для организации миротворческой миссии под эгидой НАТО надо пройти несколько этапов. Первое – это ознакомительный этап, когда представители О О Н выезжают и знакомятся, соответственно, с военной, экономической, политической, религиозной составляющей на территории страны, возможно, разворачивание миротворческой миссии. Но самое главное, для разворачивания миротворческой миссии под эгидой О О Н необходимо согласие обеих сторон войны, то есть не только Украины, но и Российской Федерации. А это фактически камень преткновения, это глухой угол. Для мандата миротворцев под эгидой О О Н необходимо утверждение бюджета. Опять-таки, Российская Федерация является одним из основных спонсоров Организации Объединенных Наций. Говорить о том, что они будут заинтересованы, соответственно, в моменте финансирования миротворческой операции за счет бюджета Российской Федерации, нет, это не отвечает действительности.
Нагадаємо, четвертого вересня у Парижі відбулася зустріч коаліції охочих за участю президента України Зеленського, де обговорили можливі майбутні гарантії безпеки для України, спрямовані на забезпечення справедливого та міцного миру. двадцять шість держав офіційно погодилися сформувати сили підтримки, які мають бути розгорнуті в Україні одразу після того, як буде припинено вогонь. У рамках цього плану було створено дві окремі сухопутні групи.
Военнослужащих стран НАТО на территории Украины будет расценена Российской Федерацией как участие данной страны в боевых действиях на стороне Украины. И, соответственно, Российская Федерация будет заявлять о законности военных целей в моменте физической ликвидации данных военнослужащих.
Тим часом глава М З С Росії Лавров вже пригрозив, що будь-які європейські військові контингенти в Україні стануть легітимною метою для путінської армії. Кінська голова зазначив, що їхнє перебування в Україні розцінюватиметься Росією як окупація країни Заходом. Він також додав, що Р Ф не звертатиме увагу на прапор миротворців.
Российская Федерация категорически против размещения иностранного военного контингента на территории Украины. Это фактически краеугольный камень, Рубикон, который они не могут перейти. И, соответственно, данные разговоры это, о возможности размещения миротворческого контингента, это лишь политическая составляющая, это заявление, не подкрепленное конкретными действиями. Все зависит от позиции Российской Федерации.
Тільки все це лише перспективи. Чи насправді відправлять західні партнери миротворчі війська, залишається відкритим питанням.
Невідомі дрони в повітряному просторі Данії. Б П Л А пролетіли минулої ночі просто над авіабазою Скрідструп, де базуються літаки F шістнадцять та F тридцять п'ять. Також неопізнані безпілотники з'явилися неподалік трьох аеропортів. Це вже другий такий інцидент в Данії на цьому тижні. Раніше неопізнані Б П Л А були поміщені в повітряному просторі Данії, Норвегії та Швеції. Триває розслідування. Одна із версій – російські диверсії. Потужні вибухи пролунали минулої ночі в промзоні Свиндона у Великій Британії. Про це повідомляє Sky News. Згідно з публікацією, в повітря злетіли складські приміщення. Надходить інформація про вторинну детонацію, що може свідчити про те, що на цих складах зберігалися боєприпаси. Однак це лише моє припущення, тому разом чекатимемо на офіційну інформацію. Диктатор Путін надав російське громадянство Тарі Рід. Це колишня помічниця Джо Байдена, яка звинувачувала його в сексуальних домаганнях. Навіщо Рід Кремлю? Деталі далі.
Joe Biden didn't ask for my consent, and he is not, his administration is not asking for the American citizens' consent to enter into this proxy war against Russia via Ukraine.
Джо Байден не спросил, хочу ли я. Точно так же, как и не спрашивал у вас, хотите ли вы ввязываться в войну Украины с Россией, потому что это все схема для отмывания денег.
Російський диктатор Путін надав громадянство Росії колишній помічниці Джо Байдена Тарі Рід.
Спасибо.
Варто зазначити, що для отримання російського паспорта необхідно легально прожити в країні щонайменше п'ять років.
Это был совершенно особенный день. Теперь я гражданка России. Какая честь! Спасибо президенту Путину за это. Спасибо Марии Бутиной, которая была со мной и помогла мне на этом пути к безопасности. Спасибо Маргарите Симоньян, которая поддержала меня и помогла подать заявление на гражданство и Russia Today. Я так горжусь тем, что работаю в Russia Today. Мне повезло.
Хто така Тара Рід і як вона опинилася у Росії? Вона американська публіцистка та активістка. Але Тара Рід стала відомою не через свої статті, а після того, як розповіла, що працювала помічницею в офісі Байдена на початку дев'яностих років, коли він був сенатором. В двадцятому році, коли її колишній начальник Байден завершував роботу над президентською заявкою Демократичної партії, Рід раптово подала заяву про сексуальне насильство, не назвавши при цьому імені злочинця.
Он положил руки мне на плечи, начал гладить волосы.
He would like put his hands on my shoulder and put his fingers underneath my hair. And
Пізніше вона розповіла журналістам, що це Байден вчинив сексуальне насильство над нею в коридорі Конгресу США в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли він був сенатором, а вона працювала на нього.
Он прижал меня к стене и трогал меня там своими руками.
he had me up against the wall and he penetrated me with his fingers against my will. And I, um, you know, it was, it wasn't just an assault though.
Это было не просто домогательство, он хотел показать себя доминатором.
То, что ты мне рассказываешь, это больше похоже на изнасилование, а не на домогательство.
It was just, it happened all at once.
Это было всего один раз, когда мы оказались с ним наедине.
It happened really quickly. There was no like tension with him or anything like that.
Я оказалась не в том месте и не в то время.
It was very, you know, um,
В штабі Байдена звинувачення заперечували, офіційних звинувачень йому так і не висунули.
Когда я рассказала о сексуальном насилии со стороны Джо Байдена в США, я столкнулась с угрозами.
Now, I'm told that very soon it will. Hopefully, I'll be able to testify. And one thing I want to make clear, and I want my fellow American citizens to really hear this if they see this, you know, don't be intimidated, because I'm not.
Я надеюсь, что расследование этого дела будет, и мне хочется свидетельствовать на нем. Я готова говорить под присягой о том, что я была изнасилована Джо Байденом.
I'm not gonna be intimidated.
Рід стверджує, що після своїх звинувачень вона втратила все, включаючи роботу.
Он отобрал у меня будущее. Я не хотела быть любовницей сенатора, я хотела сама стать сенатором.
I didn't want to sleep with some senator. I wanted to be
Після цього Тара вирішила видати автобіографічну книгу «Залишені, коли правда не вписується».
He used his power and resources to silence me.
Я не молчу, и вы не молчите, дорогие американцы. Меня не запугать.
За інформацією американських ЗМІ, ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Рід змінила ім'я на Олександру Маккейб, щоб захиститися від колишнього чоловіка, якого також звинувачувала в насильстві. Після закінчення кар'єри в політиці Тара Рід виступала в судах як експерт з питань домашнього насильства і вела радіошоу. Вже тоді Тара Рід публікувала есе та політичні статті, в яких виражала симпатії до Росії. А в двадцять третьому році вона робить головний крок – виїжджає до Російської Федерації. Тоді нібито приводом було те, що вона не відчувала себе у безпеці в Штатах. Хоча тоді Байден був при владі вже три роки.
Прокси-война, которая ведется НАТО против России руками Украины, кем-то спонсируется, и демократы, и республиканцы должны эти деньги себе вернуть.
У Росії її тоді прийняли з хлібом, сіллю.
США сожгли все мосты с Россией. Нужно заниматься их восстановлением, чтобы российские дипломаты начали вновь доверять американцам.
Вона відкрито висловлювалася проти підтримки України та мріяла про надання їй російського громадянства.
Переезд в Россию был для меня вынужденным шагом, но потом я так в нее влюбилась, что теперь хочу остаться. По прибытии мне нужно было искать политическое убежище, чтобы я могла говорить то, что думаю. Я знаю, что мой выбор не понравился американским властям. Сейчас я понимаю, что мое возвращение может стать проблематичным.
Останні два роки Тара пропрацювала на максимально пропагандистському каналі Russia Today разом з Маргаритою Сімоньян, схожість з якою видно неозброєним оком.
Вся демократическая партия – это плохие люди, проблема не только в Байдене. Они все хотят продолжения войны.
На одній з прес-конференцій в Росії Рід з'явилася поряд з Марією Бутіною, яка була заарештована в США в вісімнадцятому році за співпрацю з російською розвідкою, засуджена до вісімнадцяти місяців ув'язнення.
Тара попросила меня об убежище. Она рассказала мне свою историю, как ей угрожали, ее хотели убить. А мы русские, своих не бросаем. Она выучит язык, хочет знать больше о русской культуре и людях. Я буду просить Путина, чтобы он ей помог.
Путіну потрібні такі, як Тара. Він взяв її під своє крило. Американка, яка до мозку кісток віддалася російському миру. Вона готова звинувачувати Захід, хвалити Росію, всіляко допомагати Кремлю. Натомість Тара Рід пообіцяла, що буде хорошою громадянкою Російської Федерації.
Хочу получить паспорт России, но хочу сохранить и американское гражданство. Также хочу поблагодарить вас, мои братья и сестры из России, за что, что так тепло меня приняли.
А може, Путін просто хоче почуватися бажаним? Якщо Рід звинуватить і його в домаганнях, то Владіміру аж на серці полегшає. Ну або в іншому місці. Наостанок про особливості американського зовнішньополітичного етикету. В Нью-Йорку поліція зупинила кортеж президента Туреччини Ердогана, змусивши його чекати, поки повз проїде кортеж президента Сполучених Штатів Трампа. Охоронці турецького лідера влаштували невелику сутичку з поліцейськими, але Ердоган, зрештою, чекав. Раніше у такій ситуації опинився президент Франції Макрон. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі завтра.